Входить до рейтингу найкращих навчальних закладів країни та поглиблено готує учнів до вступу у вищі навчальні заклади. Подільський науковий ліцей – це заклад, де школярі досконало вивчають точні науки – хімію, фізику та математику. І як підтвердження призові місця на обласних та всеукраїнських олімпіадах. А 14 учнів ліцею у 2024 році отримали 200 балів з НМТ.
Це може бути не тільки зараз принтери є, які працюють і
За допомогою цього принтера учні Подільського ліцею на уроках трудового навчання проєктують ліхтарики на фронт. Це і допомога для захисників, і поглиблене вивчення точних наук. Подільський чи не єдиний навчальний заклад у Вінницькій громаді, який має таке обладнання.
з дітьми ми навчаємось виготовляти, ну, створювати 3D-моделі, які в подальшому використовуються для 3D-принтера, так само для любих верстатів, які працюють з числовим програмним забезпеченням. Ліхтарики виготовляли для бійців ЗСУ, де нема освітлення в окопах, бліндажах. Ліхтарик працює на акумуляторі, заряджається від звичайної зарядки.
Подільський ліцей спеціалізується саме на поглибленому вивченні точних наук – хімії, математики, фізики та інформатики.
Сьомий рік існування наші показники можна характеризувати кількома такими моментами. Минулий шостий випуск по результатам НМТ в Україні і в області за рейтингом освіти UA ми на 50-му місці. В області математика результат найвищий, історія України результат найвищий і другий результат по області і місту.
Під час робочого візиту до навчального закладу голова Вінницької обласної ради продовжив контракт діючому директору Віталію Козаченку.
Гордість Вінничини, заклад, який має найкращі освітні показники в області і в місті. 14 200-бальників у 2024 році, і високі показники заклад стабільно демонструє щороку. Велика заслуга в цьому керівника закладу.
Подільський ліцей має надійне укриття, тож учні навчаються навіть під час повітряних тривог. Ліцеїсти постійно допомагають фронту, плетуть маскувальні сітки для оборонців. Вікторія Ліверчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.